Вітаю всіх в каналі Фінансовий навігатор. Секунда. Вітаю всіх в каналі Фінансовий навігатор. Звати мене Максим Левчук, я його засновником. В цьому каналі я щовечора ділюсь, як навіть при невеликих доходах можна сформувати собі гарний капітал та як, володіючи цією інформацією, ви разом з нами можете заробляти гроші. Загалом презентація займе десь приблизно півгодинки часу. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а в другій частині, як, володіючи цим інструментом, заробляти гроші. Отже, друзі, <clears throat> розпочнемо з першої частини. Можна сказати, це більше навіть урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в 4 класі за кордоном. Нас, на жаль, забули цього навчити. І як це виглядає? Якщо подивитись на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 кожен з нас навчався. Потім в кожному житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І незалежно від того, ким би ми не працювали і скільки б ми не заробляли, рано чи пізно всіх нас в житті чекає той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. І, на жаль, на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. Погодьтесь, логічно було би півжиття пропрацювати, мати можливість відпочивати. На жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів, а самостійно сформувати собі фінансову подушку, і причому, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень вже і сьогодні, про це ми поговоримо в першій частині презентації. Отже, якщо на цих три періоди подивитися з точки зору грошей, то в перший ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки в той період, поки ми навчаємося. <clears throat> На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу, заробляємо гроші, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. В кожного вона різна. Комусь достатньо 10-12 тисяч гривень на місяць, комусь недостатньо і 100. Єдине, що всі ми різні, незалежно від того, чи, скажімо, всі ми подібні в одному. Незалежно від того, чи ми ходимо на роботу, чи ми відкрили якусь власну справу, чи бізнес, всіх нас колись був перший робочий день, і всіх колись буде останній робочий день, коли ми не зможемо вже працювати. Чи по віку, чи по стану здоров'я, всіх нас чекає цей момент. І, на жаль, скажімо, в цей період більшість українців, саме 93% на сьогоднішній день, падають до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі.
Хотілося б, звичайно, мати можливість в старості, коли прийде цей період, коли ми вже не зможемо заробляти, залишитися як мінімум на тому самому фінансовому рівні, до якого ми звикли. Краще, звичайно, якби він зростав. І як же ж це роблять люди в більш розвинених країнах, в яких ця практика існує вже сотні років? Кожен європеєць та кожен американець та й більшість країн цивілізованих світу, всі люди з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу самостійно накопичують собі той капітал, формують собі ту фінансову подушку, за рахунок якої мають можливість відпочивати, подорожувати, насолоджуватись життям і не задумуватись про те, куди йти на роботу в старості, щоб заробити ще якусь копійку на прожиття. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Причому це сьогоднішній день. Соціальні виплати, саме пенсія, складають 1/5 від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих 20% і виживають в старості. У нас більше немає інших джерел доходів. На відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, 30% складає те, що тобі платить твій роботодавець, накопичує просто протягом того періоду, поки ти на нього працював. При виході на пенсію робить тобі фінансову допомогу, щоб, скажімо, мати можливість дійсно більше мати грошей, ніж просто від держави. Тому що на державу, як і в будь-якій країні, надіятись нема чого, тому що пенсійний фонд – це доволі таки, скажімо, спорне питання, і в більшості країн світу вони взагалі такого вже якби немає пенсійного фонду. Це просто, скажімо, дуже проблемна структура, якої типу, всі позбавляються. І питання часу в Україні також його не стане. Але основне джерело будь-якого європейця та американця, основне джерело доходу в старості являють саме ці необов'язкові самостійні накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони є наднадійними і вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно вплинути на той третій період і сформувати собі ту фінансову подушку, за рахунок якої кожен зможе, скажімо, відпочивати і не думати про те, де заробити гроші, щоб не працювати до скону. Отже, <clears throat> як же ж сформувати собі фінансову подушку на старість так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Про це ми поговоримо далі. Ще одне, що хотів підмітити, що для вас підготував ще витяг з Вікіпедії, який просто підтверджує мої слова, де основне, що хотів зазначити про те, що таке страхування взагалі.
Страхування життя – це є основа доходу громадян пенсійного віку на Заході, тобто в Америці та в Європі. Це дійсно достовірна інформація, і це є основне джерело дійсно фінансового доходу кожного європейця та американця. Для того, щоб сформувати нам самостійно фінансову подушку на старість і щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні, достатньо буде відкладати хоча б 10-15% від наших хоча б 68 гривень на день. Погодьтесь, це копійки сьогодні. Але протягом року це дасть нам суму в розмірі 25 тисяч гривень. <clears throat> Якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо відкладати собі протягом хоча б 30 років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, поки заробляємо гроші, то самі собі ми зможемо сформувати суму в розмірі 750 тисяч гривень. Погодьтесь, непогана фінансова допомога собі, скажімо, з власними накопиченнями при виході на пенсію. І все ж таки, якщо ми ці кошти не будемо десь відкладати вдома, там в іноземній валюті чи під матрасами, а саме будемо відкладати на власному рахунку, але в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона завжди користується нашими грошима, інвестує їх в перевірені, захищені державою структури, і тільки по системі складного відсотка, тобто тільки складним відсотком, вона нам на наші гроші заробить суму втричі більшу. По закінченню договору страхова компанія гарантовано зробить виплату кожному клієнту в розмірі 750 тисяч, в розмірі 3 мільйона гривень на ті кошти, які би ми самі собі змогли відкласти. Тобто кожного дня відкладаючи 68 гривень в день, за 30 років ми зможемо отримати 3 мільйони гривень. Погодьтесь, непогана альтернатива при виході на пенсію. І все ж таки, <clears throat> страхові компанії, в принципі, тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захисти. Розглянемо самі розповсюдженіші проблеми, які можуть спіткати будь-яку людину, від якої ніхто не може себе убезпечити. Такі як травматизм, хвороба, смерть, нещасний випадок чи інвалідність. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, страхові компанії захищають в цей момент своїх клієнтів, тобто несуть фінансову відповідальність. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії стається смерть по хворобі або по віку, то страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив. В нашому випадку це 750 тисяч гривень. Якщо з клієнтом стається трагічна смерть, то сума буде втричі більшою. Тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно виплата буде значно більшою. Також на ці суми може вплинути тільки той період, поки клієнт собі накопичував. Тому що за кожен рік, поки клієнт собі, скажімо, користується цією програмою, працюватиме ще складний відсоток, відповідно сума буде значно.
В страхових компаніях є те, що будь-яка страхова компанія дає захист від втрати працездатності. В нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. В разі, якщо з клієнтом стається часткова непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, то буде певний відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень виплата. В разі, якщо непрацездатність повна, то буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія звільняє свого клієнта від щорічних проплат договору, так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти гроші, відповідно, не має змоги платити по договору. Відповідно, страхова компанія замість нього буде накопичувати. Навіть якщо це трапилось на першому році, коли клієнт собі тільки заключив таку програму. <clears throat> По закінченню договору страхова компанія зробить виплату клієнту всю суму з відсотками, ніби він сам собі накопичував. В свій час для мене це була основною з переваг саме накопичувати собі в страхових компаніях. Також будь-яка страхова, вона дає медичні захисти. До прикладу, від елементарної госпіталізації, це можуть бути травми, опіки, переломи, скажімо, різні хвороби, як середньої важкості, так і важкі хвороби. Це можуть бути коронавіруси, онкологія, це можуть бути навіть важкі пологи. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб будь-який клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Тобто це всім вигідно, і всі страхові компанії працюють тільки легально. Отже, друзі, по першій частині, в принципі, усе по роботі страхових компаній, по тому, які вони дають функціонали, і по тому, які дають накопичення та захисти. Ми, скажімо, поспілкувалися, далі перейдемо до другої частини, можливо, по першій частині в когось виникли якісь питання. <clears throat> Радий буду допомогти розібратися. Чекаю 5 секунд, якщо є питання, натискайте на людину з піднятою рукою по центру екрану, і я дам відповіді. А далі перейдемо до другої частини, саме до можливості заробітку. Так, розумію, що питань немає. По закінченню презентації також дам змогу включати мікрофончик, кого виникне, В'ячеслав. Так, В'ячеслав, бачу, слухаю вас. У вас є питання по роботі компаній? Якщо є, то натисніть ще раз на кнопочку, на мікрофон, він стане зеленим, тоді ми вас почуємо. Якщо ні, то продовжимо, перейдемо до другої частини.
Можливо, випадково. Добре, <clears throat> тоді будемо продовжувати. Отже, друзі, страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер 1 в світі, це американська страхова компанія MetLife, якій на сьогоднішній день 156 років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже 80% населення застраховані. В Європі страхові компанії існують вже більше 200 років. Відповідно, там вже 90% населення застраховано. В Україні на сьогоднішній день тільки 2% населення мають собі такі програми за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки 20 років тому. Відповідно, ви маєте розуміти, що ринок абсолютно не зайнятий. Компанія зараз на етапі розвитку в Україні. І є кому пропонувати, є де брати людей. І більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній, тим більше про їхній функціонал. Як же ж ми маємо можливість заробляти гроші, скажімо, володіючи цією інформацією, яку ми щойно почули в першій частині лекції? Ви зараз не знаходитеся на презентації будь-якої страхової компанії, які існують, а саме на презентації найбільшого страхового посередника в Україні компанії StarLife. І основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Людина з нашою допомогою для себе, розібравшись, наскільки це необхідно в її житті, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір на зручний термін, вибрати захисти з певного переліку. Допомагаємо повністю у всьому. Допомагаємо відкрити рахунок в страховій компанії. Ми відправляємо заяву плюс квитанцію про те, що клієнт відкрив собі рахунок у страхову компанію. Вона, в свою чергу, відправляє клієнту договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Ми жодної копійки не заробляємо на людях, тут так не працює. Скажімо, ви напряму можете піти в страхову компанію, оформити собі договір страхування, так само за ті самі гроші можете оформити через посередника. Просто коли ви оформляєте через посередника, ви ніби за ті самі гроші купляєте собі кишенькового консультанта, який у всьому вам буде допомагати. Друзі, є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це надійно і наскільки це потрібно в твоєму житті. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, який відбувається один раз на місяць, двохденна подія, локальна, яка відбувається в Івано-Франківську. В кого немає змоги приїхати вживу, може відвідати цю подію онлайн. На цьому семінарі ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі. Де люди практики, люди з досвідом, люди, які вже досягли певних результатів в цьому бізнесі, діляться власним досвідом і показують вам повністю всю технологію бізнесу, можливості цього бізнесу. А далі ви в супроводі свого наставника, людини, яка вас запросила на цей ефір, або безпосередньо з моєю допомогою, будете йти до успіху. І ми будемо вас супроводжувати до тих пір, поки це буде необхідно.
В подальшому кожен з вас може стати самостійним консультантом і, скажімо, бути пасивним джерелом доходу для тієї людини, яка вас запросила, або для мене. І ми навчимо, як вас також, а точніше, як вам також виховати таких самих консультантів. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині, надавши їй допомогу в тому, щоб вона розібралась, наскільки це надійно та ефективно, зробили її клієнтом і заробили гроші від страхової компанії. Це один із шляхів побудови бізнесу. Він трошки довгий і нудний, і для того, щоб швидше себе тут реалізувати, зростати по кар'єрі і отримувати все більші доходи, ми все ж таки рекомендуємо будувати мережу, тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. Окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших 18% за кожного приведеного клієнта, незалежно від суми. До прикладу, за клієнта на 25 тисяч гривень ви отримаєте 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, привівши таких два клієнта в компанію, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І за такого самого клієнта ви маєте змогу отримати вже 6 тисяч гривень винагороди. Далі, протягом того часу, поки ви будете йти до третього рівня, ви, окрім того, що у вас буде зростати команда, ви будете відвідувати професійні навчання, які вам дадуть знання психології, можливо, скажімо, знання того, як правильно втримувати команду, як її будувати, як повністю, скажімо, виховувати своїх тренерів в перспективі, ви будете зростати по кар'єрі. І в цьому вас можуть повністю допомагати ваша команда. Так як разом з ними, привівши в компанію 10, можливо 15 людей, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде 35. І, до прикладу, за такого самого клієнта на 25 тисяч ви маєте змогу вже отримувати майже 9 тисяч гривень винагороди. <clears throat> Протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, хай у вас з'явилась команда з 4 людей, активних консультантів, які разом з вами захотіли заробляти гроші. В принципі, чому ні, якщо є така можливість? Що ви можете мати за їхню роботу? Різницю в відсотках. А саме, хай у вас з'явилось два консультанта другого рівня і два консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Консультанти другого рівня самостійно вже легко можуть привести клієнтів на 100 тисяч гривень за місяць часу. Вони вже це будуть абсолютно могти, вміти і знатимуть, як це робити. Ви можете отримати 11% різниці, 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Відповідно, консультанти першого рівня також за місяць часу можуть привести клієнтів на 100 тисяч. Тільки в цьому вам доведеться допомогти їм, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Ви на третьому рівні вже зможете їм допомагати, у вас вже буде достатньо знань, щоб це все робити.
І за вашу допомогу їм ви маєте змогу отримати 17% різниці, 17 тисяч гривень за їхню роботу. Відповідно, за місяць часу, <clears throat> окрім того, що ви самостійно будете приводити клієнтів і отримувати всі 35%, ви маєте змогу отримати пасивно 28 тисяч гривень за роботу ваших консультантів. Чесними там буде десь приблизно 24-25, тому що кожен з нас сплачує податок. Отже, друзі, приділивши даній сфері, можливо, аж 3, можливо, аж 6 місяців часу, є вже така можливість пасивно отримувати з роботи своєї команди 28, чесно, так, як я казав, 25 тисяч гривень пасивного доходу. Задумайтесь. І на третьому рівні у нас, скажімо, кар'єра не закінчується, а можна сказати, вона тільки починається. Тому що після третього у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, і ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер 1 компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута перспектива, коли бізнес переписується на тебе, і в разі чого, якщо з тобою навіть щось трапиться, твій бізнес, твоя мережа, повністю всі твої напрацювання, вони передаються в спадок твоїй сім'ї. І це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це бізнес, це мережа, яка щороку розвиватиметься, розширятиметься навіть за вашої відсутності. Приноситиме все більші і більші прибутки. Отже, друзі, в принципі, по презентації усе. <clears throat> Від себе хотів додати єдине, що вирішувати, звичайно, тільки вам, чи приділити даній сфері 5, можливо, 10, можливо, 15 років вашого життя і вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники нашого посередника, а це в місяць в середньому 350-400 тисяч гривень, чи далі працювати на роботі, не розвиватися, не отримувати ніяких знань, 30-40 років свого життя відпахати, в результаті виживати на тих пару копійок пенсії, які сьогодні платить держава. Ну, вибір, звичайно, робити тільки вам. Від себе можу порекомендувати, просто для початку розберіться, а далі вже приймете рішення. Про те, що це дійсно реально, це можливо стати співвласником нашого посередника, говорить те, що за 15 років існування компанії в ній стало на 70 співвласників більше. Компанія StarLife була заснована двома людьми в 2009 році. На сьогоднішній день у нас 72 співвласника, які розділяють чистий прибуток компанії в відсотках, в рівних долях, в залежності від їхньої команди, в залежності від того, на якому рівні вони знаходяться. І окрім них є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують 50, 100, 200 і навіть 300 тисяч гривень. Тому, друзі, вибір робити, звичайно, тільки вам. Ніхто замість вас цього не зможе зробити.
Ми все ж таки з більшістю консультантів на сьогоднішній день, які існують в Україні, їх біля 5000, вибір свій зробили. І скажімо, дані компанії, вони дійсно розвиваються. І саме варто приділити час, скажімо, для того, щоб хоча б розібратися в їхній роботі, для того, щоб дійсно прийняти правильне рішення. <clears throat> А далі вибір робити тільки вам. Отже, друзі, <clears throat> по закінченню презентації обіцяв дати можливість включати мікрофон, в кого є питання. Будь ласка, не соромтеся, задавайте свої питання, радий буду допомогти розібратися. Або можете задавати їх тим людям, хто запросив вас на цей ефір. Кому цікаво розібратися в гарантіях компаній, в надійності цих компаній. Тобто для кожного гарантії різні, розумієте? Для когось це досвід компанії, для когось це виплати, які отримують різні клієнти за різні страхові випадки. В кожного вони свої. І запитайте тих людей, які вас запросили, або безпосередньо мене, що вас більше цікавить, для того, щоб, скажімо, переконатись в тому, що це дійсно надійно. А далі ви вже отримаєте відповідь і зрозумієте, наскільки це необхідно в вашому житті. Нам, в принципі, від консультанта основне необхідно це те, щоб він дійсно розумів, наскільки це необхідно в його житті. І як навчити людей, як навчити вас, скажімо, доносити цю інформацію іншим, де шукати клієнтів і все решта, щоб вас не цікавило, цього всього ми вас будемо вчити. Але потрібно, звичайно, ще мати бажання розвиватися. <clears throat> Тому так, друзі, в кого є питання, будь ласка, у вас з'явився перекреслений мікрофончик по центру екрану, натискайте на нього, він стане зеленим, тоді ми вас почуємо. Так. Більш ніж впевнений, що питання є, тому що також коли був на вашому місці. І, до речі, хто хотів би розібратись більш детально дійсно в тих проблемах, які ми стараємося вирішити в Україні, скажімо, показуємо той інструмент, завдяки якому можемо вирішити ці проблеми. Більш ширше, скажімо, почути про перспективи цього бізнесу від людей практики, людей, які вже досягли певних результатів. В цю неділю, 9 числа, у нас буде подія, яка буде напряму пов'язана з нашою сферою, від директорів нашої компанії, де ви почуєте повністю про, скажімо, дійсно велику проблему пенсійної реформи, де ви почуєте про те, як її вирішити, і про те, які можливості, реальні можливості вас чекають в цьому бізнесі. Тим людям, хто дійсно захоче розібратися, хто захоче для себе більш, скажімо, детально розібрати ці всі питання, звертайтеся до тих людей, які вас запросили, або безпосередньо до мене, ми скинемо вам запрошення, покажемо, як доєднатися до цієї події.
Тому бачу, що рук немає, питань ніхто не задає. Всім дякую за увагу, дякую, що приділили час розвитку. Рекомендую розбиратися в тих людей, які більше, скажімо, знають, розбираються в цій темі, ніж ви, аніж в тих людей, які менше, тому що елементарно не були на такому ефірі. Всім добра, всім миру, менше тривог і слава Україні, слава нашим героям.
Героям слава, спокійної, мирної, тихої ночі. На добраніч.
Дякую навзаєм.